Сколюємо основу кишені та підкладку лицевими сторонами всередину. Зшиваємо, залишаючи технічний отвір для вивертання кишені. Не забуваємо укріпити вхід в кишеню дублерином або пружком.
Make me cry, smile through it all, yeah, that's my life. You're
Вивертаємо на лицеву сторону.
now I'm sure
Закриваємо технічний отвір потайними стібками.
should go and warn her. Ooh, bet you're thinking she's so cool. Peeking back on your couch, making eyes from across the room.
Виправляючи кант з основної тканини, виметуємо косими стібками. Не забуваємо після того припрасувати.
What she do to get you off? Taking out her hair like, oh my god. Taking off her shirt, I did that once or twice, uh. No, I know, I know, fuck off. But I think I
Приколовши кишеню до пілочки на намічене місце, настрочуємо її.
like fault. I'm sorry she's missing it. Sad, sad boy. Not my business.
Завчасно заготовлений клапан також пришиваємо на намічене місце. Слідкуємо, щоб краї кишені та клапана співпадали. Зрізавши зайвий припуск, загинаємо клапан в сторону кишені та прокладаємо закріплюючу та оздоблюючу строчку.